Красунчик вже чистенький, після прання, після сушки, кнопочки пришила. Зараз вам все покажу. Надягаю. Тут все, все <laughs> вільно, нічого не торкається. Тепер застібаю на кнопочку. Я. І подивіться, які це краси. Як ведмежатко. Дуже все гарненько, тут вірьовочка не знадобилася. Якщо, наприклад, сніг, дощ, можна зробити ось так. Ось так, бачите, все, я в доміку, мені на очі нічого не потрапляє. Мої очі <laughs> захищені. Далі показую ззаду. А ззаду це все виглядає ось так. Як бачите, він трошки об'ємний, мені все дуже подобається. Я його носитиму під шубку. Цей колір мені дуже пасує. Я залишу магазинчик, де купувала цей колір. І що я вам скажу? Майстер-клас буде у двох розмірах. Ось цей більшенький, такий овер, як ви бачите, і трохи меншенький. На такі маленькі голови, як у мене. У мене п'ятдесят три сантиметри голова, тому у кого трошки меншенька голова, або хто хоче на свою дитинку зв'язати, там десять-дванадцять років, там чотирнадцять дитині, дивлячись, який об'єм голови, ви також зможете зв'язати. Все дуже зручно, дуже швидко в'яжеться. Я думаю, тут витрата три-чотири моточки, але точніше вам скажу трошки пізніше. А тепер покажу, як виглядає ззаду, коли я його ось так скидаю. Дуже зручно в магазині, чи коли спекотно на вулиці стало, там сонечко трошки припекло, чи в машині, коли їдете, скинули. Ось так це все виглядає позаду, потім раз, накинули, і у вас голова захищена від холоду. Також ще хочу сказати, що тут дуже така об'ємна в'язочка, він такий прям товстий-товстий, ну товстіший, <laughs> ніж ті капори, які в мене є в продажу, хоча тут я в'язала лише у три ниточки. Дівчата, я не можу на нього налюбуватися, чесне слово. Це дуже гарно, мені все дуже подобається. І я вже сьогодні почну знімати майстер-клас, і коли він буде готовий, я вам дам знати.